Ліги, в якому зіграють е, юні вихованці з ДЮСШОР Прикарпаття. Виконати подачу. Класна подача від Блашківа. Не дає, не дають зачепитися за м'яч Олександру Ковачу. І вже з м'ячем не підписані, то обов'язково підпишіться. У нас багато цікавого футбольного контенту. Зараз може бути небезпечно. Б'є Гнатюк і м'яч у сітці. Отож, штрафний удар для закарпатців. Стійка. Тріщук. Тріщук в простій ситуації втрачає м'яч. Тріщук. Цибик! На ударній позиції Цибик! Мендюк! На Сивульку. Сивульку випереджає Бортник, але показує арбітр, що можна продовжувати гру. Це правило тут Ковач. На, на правий фланг. Цибик! Цибик проти Павлюка. Цибик! А, хитнув Шершуна Стефанишин. Комара. Готує удар Комара на Качура. Знову Комара. Б'є Комара. Підійшли до, до м'яча, поки Борисенко його встановлював. Б'є Борисенко! Мендюк! Пройти. Маркуш. Подає Маркуш. Безпалько! Що там? Ковач? Не дають пробити Ковачу! М'яч влучає в поперечку. Епізоді після розіграшу стандартну. Може бути зараз. Борисенко! Б'є Борисенко! Так проводжав. Удар від Борисенка! Тягне м'яч Мендюк. Отже, Осипів. Б'є Осипів! На місці Вікторов. Гнатюк проти нього Борисенко. Подає Гнатюк! І не повірив у своє щастя, мабуть, Дмитро Качур. Передача в центр. Борисенко! Готує удар Борисенко! Б'є Борисенко! Добивання! І м'яч у сітці.